Заєць, який переміг кита і слона. Одного вечора заєць пішов на берег моря. Він став обнюхувати водорості і з задоволенням поїдати ніжні зелені паростки. Раптом він побачив неподалік слона і кита, які вели якусь серйозну розмову. Заєць сховався за великим каменем і прислухався до їхньої розмови. Брате мій слон, поважно говорив кит, ти найбільший і найсильніший з усіх звірів на суші, а я найбільший і найсильніший за всіх в морі. Чому б нам не об'єднатися і не стати владиками над усіма мешканцями суші і моря? Тоді ніхто не зміг би ні напасти на нас, ні противитись нашій волі. Слону дуже сподобалися слова кита. Він представив себе могутнім владикою, якого всі бояться, бажання якого всі виконують. Це чудова думка, сказав він. Нехай так і буде. Слон і кит розійшлися, а заєць залишився один і почав міркувати. Ці двоє хочуть силою захопити владу над усіма тваринами, та не бувати цьому. Я доведу, що вони зовсім не такі сильні, як уявляють, і що ми, зайці, ніколи не підкоримося їм. Глибоко замислившись, заєць пішов назад в ліс. Він придумав, як зламати угоду двох велетнів і зберегти всім тваринам свободу. Зібравши своїх друзів, заєць розповів їм про те, що почув, і попросив у них допомоги. Нехай вони дістануть йому міцну довгу мотузку, і тоді всі побачать, що він зробить. Зайці сплели мотузку, поклавшись в усьому на свого товариша, і дозволили далі робити, як він задумав. Той вирушив до кита і сказав скромно і ввічливо. О, владико, найсильніший, наймогутніший серед мешканців моря! Чи не зволите ви допомогти слабшому? Говори, маленький і слабкий, з гідністю вимовив кит. Моя корова загрузла в глині, і я не можу витягнути її. Адже я маленький і слабкий, чи не дозволите ви прив'язати мотузку до вашого сильного хвоста? Кит подумав трошки і відповів. Добре, прив'яжи. Заєць прив'язав кінець мотузки до хвоста кита і сказав.
Тепер, мій пане, я піду і прив'яжу другий кінець до шиї корови. Коли ви почуєте мій сигнал, тягніть, що є сили. Потім заєць побіг до слона і зупинився перед ним, шанобливо схиливши голову. Він і слону розповів історію про корову і запитав з надією: «Будьте такі ласкаві і допоможіть слабшому, що вам вартує врятувати мою корову? Адже крім неї в мене нічого немає. Що я повинен зробити для цього, слабкий і маленький?» – запитав слон. «Дозвольте мені прив'язати кінець мотузки до вашого сильного хобота», – попросив заєць. «Вам варто смикнути разок, щоб витягнути корову з трясовини». Слон погодився і приготувався тягти мотузку по першому знаку. Заєць побіг, зібрав своїх товаришів, піднявся на високий пагорб, який перебував на рівній відстані між слоном і китом, і засурмив у ріг. І тут він і його товариші побачили незвичайну картину. Слон став тягти в одну сторону, а кит в іншу. Мотузка натяглася, і жоден з них не міг зрушити з місця. Обидва велетні занепокоїлися. «Яка важка ця корова», – пробурчав слон. «Можна подумати, що я вириваю дерево з коренем». Він прихилився спиною до стовбура великої пальми, заревів і потягнув ще сильніше. А кит, відчувши це, подумав: не інакше, як ця корова хоче спуститися під землю, але їй не втекти від мене. Він занурився глибше в воду і різко смикнув мотузку. Так кожен з них уперто тягнув у свій бік, а зайці весело сміялися, спостерігаючи, як велетні задихаються від гніву і не можуть витягнути цю корову. Але ось слон кілька разів обмотав мотузку навколо хобота, сильно рвонув її і витягнув кита з води. Тоді кит піднатужився і знову занурився в морські глибини. Так повторювалося багато разів, і з кожним разом зусилля обох ставали все наполегливішими. Нарешті вони опинилися на березі і зіткнулися один з одним. Кожен з подивом дивився на іншого, не вірячи своїм очам. «Так це ти тягнув мене?» – заревів слон, а кит закричав обурено.
Ти думаєш, що ти сильніший за мене? Ну так я доведу, що знайдуться і сильніші за тебе. І розгнівані вони знову з люттю почали тягти мотузку. Але це тривало недовго. Зайці почули раптом страшний тріск. Мотузка розірвалася на дві частини. Кит плюхнувся в море, як великий камінь, що повалився з висоти, а слон покотився, немов м'ячик, відкинутий ногою. Так вони й розійшлися, сповнені злоби й ненависті один до одного, відчуваючи сором і незручність. З тих пір вони ніколи більше не зустрічалися, а зайці отримали велике задоволення, бувши свідками цього надзвичайного видовища, ганебної поразки двох велетнів, які збиралися панувати над усіма тваринами.